Це кімната, два телевізора. На кожне ліжко телевізор безкоштовний. І ванна. Це я. Душова. Гаряча вода, все є. Рушничок, мивальник, мило, туалет, ну все необхідне. І навіть батарея. Відвідувачі, які приходять, відпочивають тут. Тут буду сидіти я. Тут також є мивальничок, антисептик для рук і папір. Без десяти одинадцята ще принесли йогурт перед сном поїсти в іспанських лікарнях. І з вікна бачимо море.